Ну, шановний Олеже, по-перше, кожного разу, коли ви мене запрошуєте на ваші форуми, які все більшають і більшають і становляться все красивіші, я думаю, що я зробив не так, тому що ви кожного разу питаєте, я сподіваюся, що ви ще мій друг. Що я зробив не так, щоб не
Да, ну потому что, <laughs> да. Ну, потому что мы, к сожалению, редко с вами видимся, да, вы больше в Европе, да, хотелось бы как-то продолжить общение здесь больше, ну и больше совместных проектов, вероятно.
В плані, де я більше, я також вам відповів, це моя 21-ша поїздка з Німеччини до України з початку 24 лютого минулого року. І на цей раз я вже приїхав не один, я привіз з собою полоненого німця. Це мій партнер, інвестиційний банкір із Мюнхену, Бенджамін Рульман. Я сподіваюся, що ви також дасте йому 5-7 хвилин представити себе, те, чим він займається, і може він нам підскаже, де є гроші, щоб не чекати, поки війна закінчиться, щоб починати працювати відразу.
Да, прекрасно.
По-друге, я трошки запізнився, тому що ми сьогодні виїхали з Одеси в 5 годин ранку, і тут на в'їзді в Київ була невеличка пробка, але ми встигли, дякую. І я почув, так сказати, попередню конференцію, почув питання експерта, що де бренди України. Так от якраз ми повернулися з того міста від того нашого партнера, який вже майже рік, цей військовий рік, продає під своїм власним брендом олію в супермаркетах Австрії і Німеччини. Це наш спільний продукт. Я пишаюсь тим, що, незважаючи на кризну ситуацію, ми змогли відладити технологію в Вінниці, запустити цей проект, і 1000 тонн масла, бутильованого під брендом цього виробника, продається в Західній Європі.
Ну, это немало, вообще-то, да.
Так. Я можу назвати ще декілька адрес, які незабаром запрацюють і появляться на прилавках магазинів у Німеччині. Це продукти харчування, які будуть вироблені з української сировини. Але поки ці проекти не запущені, я б хотів би поки що, хай автори цих проєктів розповідають на ваших форумах, я підскажу, кого запросити про ці проекти самі.
А как все-таки вы оцениваете состояние, вот так, немножко сжато?
Ну,
Ну, в целом, я не имею в виду вашего бизнеса. Я знаю, что ваш бизнес идет. В целом, вот, да.
ви знаєте, я не настільки поважна людина, щоб оцінювати ситуацію взагалі. Я можу сказати від себе, для нашої компанії, для наших партнерів, дійсних партнерів, з якими ми працюємо. Ну, війна внесла деякі корективи в поведінку, в логістику бізнесу. Звичайно, це потребує більше намагань, більше часу. Але наші плани не змінились, вони тільки скоректовані, ми рухаємось і реалізуємо те, що повинні були реалізувати. Я пишаюсь тим, що за військовий рік 2022 Ми з нашим титульним партнером, групою компанії «Епіцентр» або «Епіцентр Агро», ми ввели в стрій 350 тисяч тонн зберігання нових потужностей. І деякі з цих потужностей якраз сплановані і будуть використовувати для того, щоб сировина потім перероблялась глибоко, як тут кажуть на цьому форумі, щоб з неї були виготовлені експортоорієнтовані продукти.
Ну, это прямо еще целый винницкий элеватор новый.
Да. Що стосується географії нашого бізнесу, на жаль, ми трошки збавили темп, скажімо так, в Дніпропетровській, Запорізькій області з зрозумілих причин, але майже відновили наші контакти з партнерами з Сумщини, Чернігівщини. Один із них, В'ячеслав Степанович Хурса, це компанія «Магнат», буде сьогодні на форумі. І в рамках форуму ми також проведемо з ним переговори по конкретному проекту, зв'язаному з глибокою переробкою сировини. І це мужні люди, тому що не встигли вони вигнати орків, як вони вже дзвонять і кажуть: Павло, треба працювати, треба відновляти наші стосунки. Ти приїдеш чи нам приїхати до тебе? Я кажу, ні, я приїду. Я в Сумах вже побував двічі, в Чернігові, мабуть, 3-4 рази. Тобто я все бачу, бачу обережно міни, я бачу ржаві панцирники, які стоять обіч доріг, і це все прикро, це все жаль, тому що, розумієш, за цим є загублені душі, зламані судьби, але життя йде далі, і я в свої 63 роки впевнений, що в нас ще багато чого впереді, і я думаю, що ми будемо робити гарний бізнес в Україні.
Дякую, Павел. Вы представите своего партнера, которого привезли? Потому что, да.
Звичайно, я представлю, і я вже на ньому заробив келих пива, тому що в своїй валізі я ношу візитні картки, а коли я узнав, що мені ще треба буде перекладати, то я думаю, що якраз він з Мюнхена, там гарне пиво, то я заробив уже і на келих пива для вас, Олеже.